Лінива Оленка прийшла вранці Оленка в дитячий садочок. Чого це ти не причесана? Питає вихователька. А
Не, оце бабуня.
Ні, бабуня не встигла причесати, каже Оленка. А черевички чого брудні? Дідусь не почистив. А ґудзика чого біля комірця немає? То ж твоя вина, сказала Оленка. Забула нагадати мамі, щоб пришила.